Та ні, то прийдуть, підпишуться, то як?
Деякі не хочуть.
Як то так не хочуть, ви що?
Отак.
Талони на молоко.
Тому ви наполягаємо, говорили.
Це цікаво, як то так? То ж оголошується, я ж оголошую. Добре, далі, будь ласка.
Наступний проект рішення під номером 616 про надання згоди на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок. Земельна комісія рекомендувала Раді.
Є зауваження, застереження по даному питанню? Немає. Я даний проект рішення ставлю на голосування за основу і в цілому.
То власність, то в оренді. Власність.
За 19, дивіться, може ще хтось.
Олег плюс, так, 20.
Балок плюс 20. Все. Ну, додаткові, ну давайте по землі додаткові, що подивимося, якщо не буде це.
Там є додаткові, так. По землі додаткові
Там по долотному заводу.
є додаткове рішення. Тільки зразу хочу попередити шановних депутатів. Це є два рішення. Одним ми надаємо в оренду, друге ми вже відповідно забираємо, припиняємо право користування земельною ділянкою, щоб не було таких.
А заборгованість ту, що попередньо вони мали, вони теж гасять?
А це вже питання податкове.
Ні, це гасить, то буде в... Значить, дивіться, щоб ви зрозуміли. Значить, ця проблема, шановні депутати, тягнеться півроку. Я воюю з нею вже добре. Я воюю, слухайте, я воюю з нею вже добре півроку, коли долотний завод взявся, перебрався з Дрогобича в Трускавець. Всі податки, ПДФО і інші податки, всі почали йти в Трускавець. Ми з ними зустрічалися і ми сказали, що вони перереєстровуються, і ми кажемо, ми підемо вам на поступки, ми будемо робити ту перереєстрацію, припинення оренди, тому що то їхні питання, вони там з банку забирають, тому передають, але при одній умові, якщо ви встигнете до сесії зареєструватися в Дрогобичі і щоб ви перші вже податки пішли в Дрогобич. Вже, значить, 28.04, от є витяг, вони мені принесли, вручили особисто, що вони всі зареєструвалися в Дрогобичі, і вже податки, перший аванс вже пішов до Дрогобицької міської ради.
До Дрогобицького бюджету. Значить, вони виконали всі свої пункти договорів, то, що ми їм обіцяли. Тепер, відповідно, я чому і просив додатково. Ми дотягнули до останнього. Поки не було того документу, я не пускав це. Тому воно виникло додатково, так як вони виконали свої зобов'язання, тепер ми повинні виконати свої зобов'язання. І все, це чисто.
Яка сума заборгованості рахується за ними по землі?
Значить, за ними сума заборгованості 230 тисяч, яку вони погасять, ну, так як поділять і погасять, як почнуть платити. Вже, ну, як почнуть Та-та-та.
Тобто залишається за тими правонаступниками?
І вони, в них є план погашення тої заборгованості, бо наступний такий у нас завод є крановий. То на тому прикладі ми покажемо, що ми по-джентльменськи до всі свої умови дотримуємося. Тому, будь ласка,
Проект рішення про надання в оренду земельних ділянок.
спочатку про припинення, так?
Як скажете?
Припинення.
Значить,
Давайте про припинення права користування земельної ділянки.
право користування земельної ділянки ТЗВ «Універсальна бурова техніка».
Так, ставлю на голосування, будь ласка. За основу і в цілому. Ну, якщо є зауваження. Ні, за основу і в цілому.
Балога.
Балух за. 21 за. А тепер про надання в оренду, так?
Так, шановні колеги-депутати, шановний міський голова, проект рішення про надання в оренду земельних ділянок ПАТ «Кристалбанк».
Так, то саме. Є зауваження? Ставлю на голосування за основу і в цілому, будь ласка. 21 за.
І останній проект рішення про надання дозволу на передачу в суборенду земельної ділянки ТЗОВ «Медичне училище «Медик» Дрогобицькій філії ТЗОВ «Медик Плюс». Земельна комісія рекомендувала Раді.
Є зауваження, застереження якісь?
Нема. Я тоді даний проект рішення, шановні депутати, ставлю на голосування про надання дозволу на передачу в суборенду земельної ділянки. Ставлю на голосування. За основу і в цілому, якщо немає.
Це є перепрошую, запитується. Це є медичний коледж, який там є, ну, медичний коледж, є фірма, ну як фірма, ТЗОВ медичне училище «Медик», воно передає ТЗОВ медичний «Медик Плюс». Це є та сама практична організація, вони мають дві фірми, і щоб вложити капітал для розбудови даного коледжу, фінансування зробити, то вони роблять як в суборенду. Тут немає ніяких застережень. От та земельна ділянка в них і знаходиться.
Що вони будуть там робити?
Ну, це є освітній коледж, і вони просто для того, щоб вкласти кошти, в даний об'єкт, їм потрібно з одного рахунку, ну, з рахунку вкладати кошти в даний об'єкт. Оскільки є дві організації, які є власниками даного приміщення, але вони не можуть зробити, оскільки немає земельної ділянки в суборенді. Це по Сагайдачному вулиці.
Най розділять тоді ділянку та візьмуть в оренду,
Добре.
Та як розділити?
для чого суборенду брати?
Ну як розділити ділянку? Тоді будуть дві окремі ділянки. Це, я вважаю, що тут навпаки правильно. У суборенду тоді вони вкладають і далі остається за міською радою дана земельна ділянка і власником остається.
Вони будуть платити гроші чи ні?
Ну, вони платять гроші, там немає застережень.
Значить, там не буде ніяких пільговиків.
Ні, там якраз власне, що немає, а вони хочуть вкласти кошти в даний об'єкт.
Добре, ставлю на голосування даний проект рішення. За основу і в цілому. Більше нема зауважень, застережень, шановні депутати? Нема. Все, ставлю на голосування за основу і в цілому. Будь ласка.
Балог за.
13 за. Наступне, будь ласка.
Все.
Хто ще, кажіть?
Дзюра за, 14 за. Бичков'як за, 15 за.
Балог за.
Балух сказав вже.
Все одно нема.
Ну, 16 за. І ще хтось Є? За. Бажано. Ні. Цього нема. Ну, наступне, будь ласка. Далі. Все? А тепер, пане Роман, будь ласка, по програмах. Добре, будь ласка, співдоповідач, будь ласка. Є, ще є.
Доброго дня, шановний голово, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження програми розвитку інвестиційної діяльності співробітництва та європейської інтеграції міста Дрогобича на 2017 рік у новій редакції. Прошу підтримати даний проект рішення.
Будь ласка, ще раз, яке то рішення додаткове?
Про затвердження програми розвитку інвестиційної діяльності співробітництва та європейської інтеграції міста Дрогобича на 2017 рік у новій редакції.
Все. Поступила пропозиція депутата Данька за основу і в цілому. Зауваження є, застереження? Нема. Ставлю на голосування даний проект рішення. За 19 рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Наступний проект рішення про затвердження програми сприяння підвищенню податкової дисципліни щодо сплати акцизного податку в місті Дрогобичі на 2017 рік.
Подивіться.
Прошу підтримати дану програму. Так.
Є зауваження? Поступила пропозиція за основу і в цілому. Шановні депутати, прошу, це ще два рішення і все. Потім ми підемо на перерву до другого пленарного. Ставлю на голосування даний проект рішення за основу і в цілому. 19 за, рішення прийнято. Наступне.
Наступний проект рішення про внесення змін та доповнень до програми здійснення Дрогобицькою міською радою внесків до статутного капіталу комунального підприємства «Туристичний комплекс Дрогобич» Дрогобицької міської ради, затвердженої рішенням Дрогобицької міської ради від 11.04.2017 номер 690. Цей мільйон вже був виділений.
Але просто казначей, ну, ми не можемо перерахувати ці кошти, бо було зауваження бухгалтерії, щоб зняти відповідальність виконавчого комітету, а покласти на керівництво КП «Туристичний комплекс Дрогобич». Тому прошу підтримати дану програму.
Ні, ну то правильно, вони витрачають гроші, нехай відповідають, все правильно. Є питання, зауваження до даного проекту рішення? Ставлю на голосування за основу і в цілому, але, будь ласка, уважно, щоб це. За 20 рішення прийнято. Наступне.
Наступний проект рішення про внесення змін до додатку номер 1 рішення Дрогобицької міської ради від 25.02.2016 номер 142 про порядок використання плати за оренду комунального майна.
А, Балух за і Бичков'як за.
Виключити із переліку підприємства комунальної форми власності, які повинні сплачувати 50% від надходжень орендної плати до місцевого бюджету, комунальне підприємство «Туристичний комплекс Дрогобич» та комунальне підприємство «Дрогобицький ринок». Хочу передати слово співдоповідачу Білогану Володимиру Євгеновичу, як керівнику двох комунальних підприємств.
Можна співдоповідачу далі доповісти, ви, будь ласка, уважно вислухайте.
Доброго дня. Я буквально два слова заберу хвилинку і попрошу хвилинку уваги. То стосується, ми вже неодноразово подаємо, то вже втретє, надіюся, востаннє. Значить, я хотів би, щоб десь ви дослухалися і зрозуміли проблематику. Значить, недавно ви проголосували про злиття двох комунальних підприємств. Чому стоїть питання Тустані і КП «Дрогобицький ринок? Тому що за кілька місяців це буде одна єдина структура. Тому виключати одне немає змісту, позбавляти одного, тому що це за кілька місяців буде одне і те саме підприємство. Тому просимо на сьогоднішній день і за це, і за це. В кінці кінців ми одержимо єдиний продукт, це буде комунальне підприємство КП «Дрогобицький ринок». І хотів би достукатися до вас з розумінням, що на сьогоднішній день, коли кожного місяця ми протягуємо час, відповідно кожного місяця туристичний комплекс «Дрогобич» попадає на величезну суму, це є пені і штрафи, це виконавча служба і податкова заборгованість, яка в нас є, там є пені і штрафи. Тому прошу таким елементарним прикладом. Комунальне підприємство заробляє 100 гривень, а на утримання його потрібно 120. 30 з яких є податок з оренди, яке ми сплачуємо. Тому просив би вас, щоб ви зрозуміли і з розумінням поставили до того податку, і це підприємство позбавити цього податку. Щоб ми потрошки хоча б злапали підприємство. Є в мене звіт за 3 місяці, це за перший квартал, є підприємство збиткове, і я надіюся, що хоча б злапати підприємство на точці хоча б 0, де воно би хоча б саме на себе заробляло, і все. І звітами потрошки почнемо якось ту Тустань піднімати, бо ви на сьогоднішній день знаєте, що там є мінус 2 мільйони.
Добре, але скільки ви вже внесли, заробили, от буквально за той місяць?
Якщо є запитання, то я... Ну, дивіться, є в мене звіт, наприклад, за перший квартал, значить, є мінуса, кожного місяця є збитки. Січень місяць 77 тисяч збитків, лютий місяць 91 тисяча збитків, значить, в березні місяці 22 числа ми зайшли, є 64 тисячі збитків. І згідно витрати те ж саме по місяцях. Січень 176 тисяч витрат, лютий 162 тисячі витрат і 159 тисяч витрат, це є березень місяць. Це я кажу буквально за 10 днів, що нам вдалося зробити і мінімізувати і витрати, і збільшити дохідну частину. Але кажу, тут ще величезний об'єм роботи, повірте мені, 5,5 тисяч метрів квадратних охопити і знайти всі втрати світла, води і всього решта, повірте мені, то так швидко не робиться. Тим більше є напрямок і ринок, і є напрямок електрична енергія. Ну, величезний об'єм роботи, повірте, і кажу, ми рвемося з усіх сторін.
Є зауваження, застереження до даного проекту рішення?
Все, дякую.
Немає, тоді ставлю даний проект рішення на голосування. За основу і в цілому тоді, я правильно зрозумів, шановні депутати? Ставлю на голосування за основу і в цілому. Ну, скажете зараз.
Голос плюс.
За. Броницький за.
Та я за.
Розлуцький за.
Павло, за.
Балух за.
18. Ще один, хто за?
Настьошин за 19.
Дякую. У вас дякую.
Андрухів за 20.
Слухайте, я вам дуже дякую.
Отак, пацани, вас треба.
За. Так. Все.
Та ну, може,
2.